Згідно мого конституційного права.
Так.
Можна я зійду, будь ласка, з дороги?
Да, конечно, сидите и просто предоставьте документы. Вы какого года народження?
Я не особа. Я вам заявляю зараз, що я не особа.
Какого года рождения?
Я не громадянин України.
Є документи?
Я людина, моя правосуб'єктність людина.
Так.
Ви поліцейський.
Так.
Будь ласка, пред'явіть ваші повноваження.
Нема питань?
Це також людина,
Документи.
Я також не боюсь, хай покажет документы, будь ласка.
правосуб'єктність людина. Ви почекайте до повного ознайомлення.
Так, можна. Поволоцький Антон Володимирович, да, я вам представив.
Поволоцький Антон Володимирович, номер жетона 020238 ПТП.
Так. Все, познайомились?
Так. Да. Тепер з'ясуємо вашу і нашу правосуб'єктність.
Так, давай.
Я людина, моя правосуб'єктність людина. Згідно декларації з прав людини, ви визнаєте міжнародні договори, Конституцію України, закон про поліцію.
Так. Так, визнаю.
Тож, згідно з міжнародним договором Декларації з прав людини, стаття 6 і Пакт про конвенцію та про Пакт про громадянські та політичні права, стаття 16, я маю право на визнання своєї правосуб'єктності.
Добре, я зрозумів.
Тож я вам заявляю, що і моя правосуб'єктність людина, і в правовому полі для вас я зараз людина.
Так.
Ви поліцейський, ви зараз при виконанні обов'язків, взятих на себе Україною, ви представник України, яка зобов'язалася охороняти права людини і не порушувати їх.
Так. Так, не порушуємо.
Ви зараз, я заявляю, що моя правосуб'єктність людина, ви визнаєте про мою правосуб'єктність?
Так.
Так. Тож, ви поліцейський, ви <clears throat> сприяєте і охороняєте права людини.
Так, вірно.
Я продовжую свій рух, я реалізую своє право на свободу переміщення, ви сприяєте тому, я не особа, я не громадянин України, я людина, ви поліцейський.
Це так.
Я продовжую свій рух, я затриманий як людина.
Зачекайте. Я вас ще не встановили, хто ви такий.
Я людина, ви поліцейський.
Це ми зрозуміли.
Я як людина правосуб'єктності людина затриманий вами?
Так, це ми зрозуміли. Ні, так не працює.
Я як людина правосуб'єктності людина вами затриманий?
У нас, як людина, ні. Ми встановлюємо, хто ви.
Я людина.
Я ж вам пояснюю.
Як ви можете встановити? Я вам вже заявив. Ви визнали мою правосуб'єктність?
Так.
Ви вже встановили, що я людина.
Так.
Я як людина перед вами чимось зобов'язаний?
Да, вы обязаны нам дать документы.
Ви як громадянин
Вы надаете
Я зараз
України.
документы или идем до разбирательства едем, молодой человек?
спілкуюся з поліцейським, а ви зараз підходите
Так, я вас зрозумів.
А я вам кажу, або документи, ви військовий час на вулиці.
і кричите мені на вухо.
Ви почули мене?
Будь ласка, ця особа зараз порушує мої права на мою честь і гідність.
Ми спокійно з вами говоримо.
Він зараз підходить до мене збоку і кричить на мене.
Я вам пояснюю. Моє право проверить на вулиці документи, будь ласка.
Будь ласка, скажіть йому, щоб він цього не робив.
Зараз, зачекайте, давайте спокійно. Ви пред'явите свої документи, є у вас документи при собі?
Я, людина, правосуб'єктності людина, зобов'язаний вам
Ми тут
Правильно зобов'язаний показати документи.
показувати документи.
дивіться, згідно
Молодой человек, вы меня показуєте.
Яким нормативно-правовим актом ви керуєтесь?
закону України, ви ж назвали про Нацполіцію, так?
Я балакаю з вами.
Я керуюсь, ви підтвердили те.
Так.
Все. У нас зараз військовий стан.
Ви знаєте,
Ви згодні з цим?
Ну, що в нас зараз в країні військовий стан.
Або документи.
Почекайте, шановний.
Або документи, або сейчас погружу насильно. Для выяснения личности. Ми маємо право на це.
Почекайте, ми з вами спілкуємося.
Ти сідаєш в машину?
Ви можете. Він людина, правосуб'єктність людина також.
Ви зрозуміли, ми зараз перевіряємо документи, зрозумійте нас.
Ти відмовляєшся.
Що він робить?
Ти відмовляєшся? Відмовляєшся? Відмовляєшся?
Превентивні дії ви маєте робити тільки ви.
Ти відмовляєшся? Ти відмовляєшся?
Що ви зараз робите, шановний?
Ти відмовляєшся?
Зупиніть, він зараз у людини порушує права.
Сідай в машину, проверяй.
Зараз ще не порушує.
Він його тримає за руку, він його затримує, він його руку.
Я выясню.
Він має право його
Сідай в машину.
Він не має права його затримувати.
затримати. Чому не має права?
Будь ласка, сідай.
Тому що маєте право затримати тільки ви, поліцейські.
Покажіть документи.
Я не маю вам показувати ніяких документів. Не...
Сідай.
Почекайте.
Сідай.
Почекайте.
Сідай, сядь в машину.
Я розмовляю з поліцейським.
Ви самі влаштовуєте цей цирк. Ну, навіщо ви влаштовуєте?
Який цирк? Що відбувається зараз?
Ми з вами спілкуємось.
Документы достал быстро. Ну-ка, ты кто такой? Быстро.
Він його кричить, погрожує. Ребята, нікуди не поїхали, нікуди не.
Сідай, сідай сюда.